Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати бісквітний рулет. Він готується швидко і доволі просто. Для цього рецепту нам потрібно 3-4 яйця, залежить від величини яйця. Відділили окремо білки від жовтків і починаємо збивати білки, додаємо невелику кількість солі, щоб краще взбити наші білки. І коли ми їх взбили, то до них додаємо наші жовтки. Продовжуємо збивати наші яйця на великій швидкості. Наші білки добре піднялися, і тепер ми до них додаємо цукор. Я додаю невелику кількість цукру. Хто любить солодке, то може додати пів склянки цукру. Ми збили наші яйця до світлої піни і тепер можемо додати борошно. Нам потрібна склянка борошна, воно у мене вже просіяне, додаю невелику кількість потроху і вимішую лопаткою знизу вверх. Після того, як ми додали все борошно і вимішали до однородної маси, тоді додаю одну ложку олії. Після того, як ми наше тісто вимішали до однородної маси, ми виливаємо його на пергаментну бумагу і рівномірно розподіляємо по всій поверхності. Духовка наша повинна бути розігрітою, і випікати ми будемо наше тісто 10-15 хвилин при температурі 180 градусів. Режим випікання я використовую вверх-вниз. Поки наше тісто буде випікатися, приготуємо наш крем. Викладаємо наш сир в миску. До сиру додаю 2 ложки цукру. Хто любить солодке, може додати більше. І також до сиру додаю 2 ложки сметани. І також до сиру додаю ваніль, мені дуже подобається цей запах. І на максимальній швидкості міксером збиваю до загущення.
Достали наш бисквіт з духовки і одразу гарячим згортаємо його в рулет. Я це роблю пергаментною бумагою, можна перекласти на рушник і тоді згорнути. Після того, як згорнули, залишаємо його до повного охолодження. Наш рулет вистиг, ми його розгорнули і тепер накладаємо наш крем і рівномірним шаром змащуємо. Змащуючи наш бисквіт кремом, до самих країв ми не доходимо. І тепер за допомогою тієї ж самої пергаментної бумаги ми щільно скручуємо наш рулет. Рулет готовий, він виходить дуже ніжним і смачним.